Добрий вечір, мене звати Терновський Денис, я студент групи П З П І двадцять два дев'ять. Записую це відео для захисту лабораторної роботи номер три, а саме архітектура програмного забезпечення, дисципліна і тема веб-застосунок. За мету поставив розробити веб-застосунок для а, I O T-системи з Lamp Task Manager, тобто а, лампи з, можна сказати, тасками, з дисплеєм. А, Під час розробки я, в принципі, вважаю, що виконав все, що потрібно. Веб у нас іде для юзерів. І у додаток А вказав основні сторінки веб-інтерфейсу. Використав React з, ну, точніше, Vite з React темплейтою, React Hot Toast для системи сповіщень, date F N S для роботи з датом та часом. А, далі використовував Tailwind C S S, але C D N, тобто порізану версію, Axios для H T T P взаємодії і React Router D O M — це бібліотека, яка в принципі йде разом з React, тобто без неї не буде працювати наше приложення, в принципі, наш веб-інтерфейс. Щодо архітектури системи, можемо переглянути ось таку нашу діаграму user, admin, бачимо, що до чого йде і як вона працює з бекендом. Тут також у нас описані frontend шард компоненти наші. Маршрутизація у нас є публічні, це логін, регістр, користувацький dashboard, task, device і адміністративні адмін і захищені рольовою перевіркою вони всі. Далі стан. Auth context це нас відправляє управління аутентифікацією та користувачами. Давайте глянемо, як воно виглядає у нас все. Тут бачимо Vite config зразу. А, далі index C S S прописані основні пар, декілька стилів. Utils, page, A P I наші, звичайно, всі A P I, які ми використовуємо. Hook — це у нас use A P I, тобто обмеження по часу і так далі. Контекст Auth Language context, далі я покажу, як воно використовується. І тут у нас такі невеличкі компоненти, модальні вікна, device card, лайаути і там task card, наприклад. А, ну, давайте, наприклад, dashboard відкриємо. А, в принципі, стандартний код для React та Vite. Перейдемо далі до цього. Далі, щодо стану, у нас також Language Context, це для мультимовної підтримки English або Ukrainian. Використовували бібліотеку i вісімнадцять. Щодо сервісів, використовували UseAPI, UseTask, UseDevice. Це універсальні хуки для CRUD операції. A P I шар, ну це наш бекенд, можна сказати, з real-time оновленнями. І бекенд. Це наш саме бекенд іде. А, а, ну і звичайно ще йде локальне сховище, куди ми зберігаємо токени, налаштування, мовні та кешування даних і синхронізацію. Відстеження змін токенів між browser tabs.
А далі архітектура компонентів у нас, ну, так само йде admin page, auth components, utilities, custom hooks, ну, тобто просто як взаємодіє та, той чи інший файл друг з іншим. Прописано у нас всі, все це у цьому. Можемо переглянути маршрутизацію, наприклад, Protected Routes. А, бо, наприклад, якщо юзер не залогінений, то ми перекидаємо його на логін. Або як, якщо required admin і user role не дорівнює admin, то return to dashboard. Це коли ми спробуємо перейти під ролью юзера на адмін панель. Тут у нас обробка помилок так само є через toast нотифікації, я їх покажу, як вони виглядають. Можна переглянути взаємодію компонентів, трохи погано бачимо, але тут по факту просто я показую, як працюють ті чи інші роутери для юзера і для адміна. Два окремих схемки. Зробив структуру адміністративної панелі, я її так само зараз покажу. І U M L-діаграму прецедентів. Адміністратор, користувач і наш I O T девайс. Як висновок, розробив веб-інтерфейс. Ключовою особливістю є поєднання традиційного Task Manager з інноваційними можливостями I O T девайсу. А давайте переглянемо тепер на мою саме роботу. А, давайте розлогінимось. Бачимо, тут справа вже пішли логування в нас. А, зайдемо вже до з нового а, логін. Джош, я зразу йду під адмінкою. Skip pass. Оп, Success login. О, ось це зверху, це hot toast якраз таки. Можна змінити мову на англійську або українську, я буду сидіти під англійською. Бачимо Today Tasks три, Completed Task два. І сьогодні я не працював, тому нуль. І девайси не онлайн. Якщо ми відкриємо наш Wokwi, бачимо, він вимкнений. Якщо я, наприклад, його запущу, давайте. Так, він запустився. А, зайдемо сюди, оновимо. Упс. І бачимо, змінились циферка, бо тепер він онлайн. Бачимо upcoming deadlines. Тут, звичайно, можна створити нову таску. А можна фільтранути. Pending у нас нічого не буде. Assigned, in progress right now, completed. Тобто це все є. Можна pause task, start task, complete task. Окей, окей. Можна залишити без фідбеку. Filter priority. Далі девайс у нас показує. Можна подивитися його статистику і відправити йому команди.
Наприклад, get status. Це для онлайн або офлайн. Наприклад, filter status, поставлю офлайн, бачимо, не працює. Онлайн працює. Далі, аналітику, на жаль, в мене не вийшло підключити, хоча роути прописані. А далі давайте перейдемо в адмінпанель. Бачимо тут тисяча дев'ятсот сімдесят чотири юзерів, і це є правдою, бо робилось тестування. Бачимо, яку тут неймовірну кількість у нас тисяча дев'ятсот сімдесят чотири сторінки тут у нас. О, юзерів. Перепрошую. Бачимо, як у нас йде зростання, Total, Recent Activity, System Metrics. Можна перейти. Давайте я спочатку перейду під юзерів. Бачимо, тут все можна їх змінювати, звичайно, стрес, наприклад, один, два, три, save. І, наприклад, поставлю один, два, три. Ой. Ладно. Бачимо, ось воно змінилось. Тобто все працює. Далі Device Management, звичайно, є в нас і System Logs. Це в нас всі, все логування повністю. All levels можна поставити Errors, Warnings, Info і Debug. Зараз у нас лише інформаційні йдуть. Тут у нас прописані, що які ми залишили тут якісь, пам'ятаєте, ми Complete нажимали. Ось це те, що ми залишили рейтинг п'ять, він по дефолту п'ятірка ставиться, якщо залишаємо пусте поле. А, так само є українська мова, є англійська мова. В принципі, на цьому наше закінчується. А, ну, звичайно, можна перейти у профіль, змінити профіль, Preference, англійська, українська, U T C зону можна змінити, Security і Notification. Наприклад, один, два, три. Save. Профіль updated successfully. Що ми зараз перейдемо сюди. Бачимо, тут же збоку справа у нас оновились. А, Account type admin бачимо, у нас зразу йде. На цьому, в принципі, захист лабораторної роботи в мене закінчено. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.